Уявіть собі роутер, який не просто роздає Wi-Fi, а легко витягує ігри без затримок, забезпечує стабільну роботу десятків пристроїв, дає швидкість до 6 Gbit/s, та ще й працює на OpenWrt для максимальної свободи налаштувань. Це GL.iNet Flint 2, модель GL-MT6000, один із найпотужніших WiFi 6 роутерів для дому та офісу у 2025 році. Сьогодні розберемо, що він вміє, кому підходить і чи вартий своїх грошей. Flint 2 – це двохдіапазонний WiFi 6 роутер, який підтримує 2,4 ГГц до 1148 Mbit/s, 5 ГГц до 4804 Mbit/s. Загальна сумарна швидкість майже 6000 Mbit/s. Тобто, це роутер для тих, кому потрібно максимум, а не аби працювало. У ньому встановлений процесор MediaTek Quad-Core 2.0 ГГц. Оперативна пам'ять DDR4 1 ГБ. Вбудована пам'ять AMC 8 ГБ. Цього більш ніж достатньо для домашніх задач, офісної роботи, хмарних сервісів, IP-камер, VPN-трафіку, NAS-сховищ та навіть приватного локального сервера. GL.iNet Flint 2 оснащений дуже серйозним набором портів. 2.2 5G Ethernet до 2500 Mbit/s. 4.1G Ethernet, гігабітні. 1 USB 3.0 для флешок, зовнішніх дисків або 4G модему. 2 5G порти – це величезний плюс, особливо якщо у вас NAS-сховище, ігровий ПК, робоча станція з високою швидкістю обміну. Внутрішня мережа на 2 5G дозволяє передавати файли з божевільною швидкістю, і це реально відчувається. Flint 2 використовує 8 потокову WiFi 6 архітектуру, і це означає стабільну роботу великої кількості пристроїв одночасно, менші затримки, кращу якість зв'язку на великій дистанції, збільшений пропускний канал. У роутері встановлено 4 комбіновані антени 2, 4, 5 ГГц, які забезпечують сильний і рівномірний сигнал по всій квартирі або офісу. Навіть якщо ви граєте через Wi-Fi, затримка мінімальна. Одна з найбільших переваг Flint 2 – це його можливості в області VPN. Підтримка WireGuard – символ зареєстрованого товарного знака до 900 Mbit/s. OpenVPN до 880 Mbit/s. Більшість роутерів дають ледве 50-100 Mbit/s через VPN.
А тут майже гігабіт. Ви можете робити захищені віддалені підключення, створювати домашній VPN-тунель, працювати з офісом на дистанції, уникати трекінгу та обмежень. Плюс вбудована підтримка AdGuard Home для блокування реклами та трекерів на всіх пристроях у мережі. Роутер підтримує просунутий батьківський контроль, зокрема інтеграцію з Bark Parental Control, якщо ваша країна підтримує. Це дозволяє фільтрувати небажаний контент, включати безпечний пошук, обмежувати час користування, переглядати активність дитини. І навіть без Bark є вбудовані стандартні інструменти батьківського контролю, і вони працюють дуже добре. GL.iNet Flint 2 працює на OpenWrt 21.02, це операційна система з сотнями можливостей. Встановлення додаткових пакетів, створення окремих мереж VLAN, гнучка настройка фаєрволів, мультиканальне підключення, MU та WAN, Failover і Load Balance, розширення функцій через SSH. Це роутер, який можна налаштувати під себе як сервер. Отже, GL.iNet Flint 2, GL-MT6000 – це не просто роутер. Це потужна мережева станція для дому та офісу, яка дає надвисоку швидкість WiFi 6, 2, 5G Ethernet, стабільність та низькі затримки, дуже швидкий VPN, функції захисту та батьківський контроль, гнучкість UPnET. Якщо ви шукаєте роутер, який витягне ігри, стрімінг, роботу на віддаленці, NAS та десятки пристроїв, Flint 2 – одна з найкращих моделей у 2025 році.